Уявіть, що всередині вас є піраміда з п'яти поверхів. Кожен з нас живе на одному з цих поверхів. Хтось на першому, хтось на четвертому, а хтось бігає між ними протягом дня. І саме від того, на якому рівні ваші потреби зараз не закриті, залежить ваше самопочуття, тривожність, злість або, навпаки, натхнення. Перший поверх – фізіологічні потреби: їжа, сон, вода, дах над головою, тепло. Якщо не доїдаєш, не спиш нормально, то психіка навіть не піднімається на другий поверх. Другий поверх – потреба в безпеці – фізичній, емоційній, фінансовій. І коли тут дірка, ви тривожні, все контролюєте, не можете розслабитись. Третій поверх – це потреба в любові, в прийнятті, дружбі. Якщо ви відчуваєте самотність, вас постійно критикують, не приймають, у вас тут голод. І жодні гроші чи айфон не перекриють цього дефіциту. Четвертий поверх – це потреба в повазі, визнанні, цінності. Якщо тут голодні, то будете постійно доводити щось світу, виставляти фото в Інстаграм, боятись критики. І найвищий п'ятий поверх – це потреба в самореалізації. Коли вже закриті всі нижчі потреби і запити, починаєш цікавитись, а яке моє призначення, а ким я хочу бути, а що я хочу залишити після себе. Це відома піраміда Маслоу. Що нам це дає? Ми можемо краще зрозуміти свої емоції, що вони не просто так у нас. Запитайте себе, чи виспалась, чи я зараз в безпеці, чи маю хоч одну людину, якій я можу довіритись, чи є хоч щось, за що я себе поважаю, і чи роблю я щось для себе, для душі.